Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Давайте з вами привітаємося. Тільки ранок настає, сонечко до нас іде. Прокидається зайчиська і товстенька ведмежа, біла кізонька, індичка і малесеньке курча. Птах співає за віконцем своїх радісних пісень. Всі вітаються привітно і говорять «Добрий день». Діти, а відгадайте загадку. Слухайте уважно. Хто це? Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Хто це? Я гадаю, ви відгадали цю загадку. Правильно, це художники. А хто ж такі художники? Художники – це люди, які створюють гарні речі, картини, малюнки в книжках, придумують малюнки посуду, тканини, розписують іграшки. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про живопис. Яке гарне слово! Що воно значить? Живопис – це створення художніх образів за допомогою фарб. А ще ми поговоримо сьогодні з вами про жанри живопису. Я гадаю, вам буде цікаво. Ми на заняттях малювали, але не знали, як же це називається. Зараз я вас запрошую на виставку картин. Картини художників виставляються в галереях, музеях. Музей – це зібрання різних речей, які зберігаються та виставляються для огляду відвідувачів. В художніх музеях виставляють твори художників та інших митців-скульпторів. Звісно, важливе місце в художньому музеї посідають картини. У картинній галереї проводять цікаві екскурсії, під час яких екскурсоводи знайомлять відвідувачів із виставками творів. Картинна галерея – це громадське місце. Отже, поводитись в ньому слід чемно. Не можна смітити, шуміти, не дозволяється торкатися руками картин, щоб не пошкодити їх.
Якщо видно на картині ліс дремучий або гай, полонини й гори сині, чи пшениць в полях розмай, якщо там калина й хата, двір, садок, квітник, гараж, то повинні знать малята, що картина – це пейзаж. Художники, які малюють пейзажі, їх називають пейзажистами. Якщо в місті на березі річки або в парку, в лісі побачили людину з етюдником, етюдник – це так називаємо скринька, де зберігаються необхідні художнику приналежності, у вас є щаслива можливість побачити, як народжується пейзаж. У пейзажах основний предмет зображення – це природа. Якщо художник зобразив місто чи міську вулицю, такий пейзаж має назву міський пейзаж. Якщо зобразив море, це морський пейзаж. Гори – гірський пейзаж. Лісові простори – це лісовий пейзаж. Якщо бачиш, що з картини поглядає хтось на нас, пан в костюмі старовиннім, чи плавець, чи водолаз, бабця, чи мала дитина, або лікар, не секрет, що тоді така картина називається портрет. Художників, які малюють портрети, називають портретистами. Тобто портрет – це картина, де зображена людина або група людей. Серед художників є митці, які полюбляють малювати не природу, не людей, а речі, які ми бачимо довкола. Квіти у вазі, фрукти та овочі на столі, різний посуд та інші невеликі предмети. Такий художній твір має назву натюрморт. Якщо бачать на картині наші любі малюки чашку й глечики із глини, чи в тарілочці грушки, чи букет у гарній вазі, чи кавун, чи круглий торт, то пригадують одразу, ця картина натюрморт. Навіщо потрібні картини з натюрмортом? Зірвані квіти зав'януть, фрукти та ягоди з'їдять люди, а намальоване художником Намальовано художником, житимуть вічно. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Жанри живопису». Якщо ви побачите на картині пейзаж, тоді ми будемо танцювати. Якщо ви побачите на картині портрет, ми будемо співати. Якщо ми побачимо на екрані натюрморт, будемо плескати в долоні. Ну що, починаємо з вами грати. Так, що ми бачимо? Який це жанр живопису? Так, правильно, це пейзаж. Ми танцюємо. Правильно, молодці. Далі подивіться, який це жанр живопису. Правильно, це портрет. Молодці. Співаємо. Наступний. Так, це картина, яка, як називається жанр живопису? Правильно, це портрет. Співаємо. Наступна картина. Увага на екран, це натюрморт, правильно. Аплодуємо. Граємо далі. Що зображено на картині? Який це жанр живопису? Правильно, це натюрморт. Аплодуємо. Споглядаємо далі. Який це жанр живопису? Так, правильно, це портрет. Співаємо. Молодці діти, ви розумашки. Ну а наше заняття закінчується. Бувайте!